Запитання від Юлії про биття струмом пише нам. Як знайти причину і де можна про це прочитати? У мене на попередньому місці роботи кожен день, а то і кілька разів скрізь било струмом. Навіть від пластику і дерева я отримувала добряче. Всі не розуміли, а нас було 6-7 людей, бо нікого більше не било. Особливо сильно било струмом при дотику з іншими колегами. Всі були в шоці. З чим це може бути пов'язано? В інтернеті ніякої корисної інформації я так і не змогла знайти.
Я бачу, що у цієї дівчини дуже сильне енергетичне поле, і вона не знає, як його контролювати. Якщо в людини сильне електричне поле, енергетичне поле, вона може виводити з ладу різні електричні інструменти, в неї може ламатися телефони, працювати комп'ютери, а може бити струмом від інших людей, від інших приладів. Тобто поле цієї людини дуже сильне, а я б радила заземлення. Ходити босими ногами по землі. Коли ви заземлюєтеся, ваше поле, воно стає більш спокійним. Також є інша причина. Дівчина сказала, що це минуле місце її роботи, тобто простір їй дуже активно показував, що це місце, воно завершує для неї свою місію, і вона має звідти піти.
Віолета нам пише. Добрий день, я з Одеси. В нашому місті передмісті йде нашествіє тарганів. Тільки не можу зрозуміти, вони тікають з домівок чи навпаки. У кого ще таке відбувається? Глядачі, я знаю, ви в мене по всьому світу, напишіть, чи в інших країнах таке теж відбувається. Якщо в Україні ви, то чи в вашому місті це теж відбувається. Вони всюди. Добре було б запитати у тих, хто може щось про це знати. Ісіточка, що ти про це думаєш?
Це очищення, тому що таргани – це такі істоти, які приносять багато забруднення. І так, звичайно, вони мають бути на нашій планеті, Творець їх також створив, але ось це переміщення тарганів пов'язано з великим очищенням планети. Я можу сказати, що дуже багато видів живих істот, які існували раніше, зараз не існують. І навіть раси людей, які існували раніше, зараз не існують. Раніше були люди з синьою шкірою. Зараз цієї раси повністю немає. А також була раса андрогінів, яка народжувалася з двома головами. Вони були надзвичайно розумні і надзвичайно сильні. І інші раси, вони їх боялися через те, що вони домінували андрогіни. В них були і чоловічі, і жіночі геніталії, і дві голови, чоловічі і жіночі. Всі були однакові. Це була така раса, і їм не потрібно було нікого, щоб народжувати дитину. Тобто вони створювали дитину андрогіна всередині себе, але цю расу також повністю винищили.
на планеті Земля було більше овочів і фруктів, і були такі смачні овочі і фрукти, яких зараз також не існує. Але все це закарбовано в пам'яті, в ДНК планети, і ви будете бачити, як поступово вчені будуть створювати нові якісь види фруктів, овочів, які будуть пропонувати людям, людство будуть вести більш у вегетаріанство. Але насправді це все просто частини тої пам'яті, яка існувала раніше.
Пані Марина нам пише: хвилює мене ще одна тема українських прикордонних територій на заході України, де Угорщина тихо, як удав, витісняє українську мову та все українське, де в дитсадках, школах венгерська мова та навіть держвлада провенгерська. Депутати теж проштовхують орбанські наративи. Чому не звертають на це увагу? Чи чекають, щоб і там в майбутньому сепаратисти створили заколот? Чи бачиш небезпеку від цих сепаратистів на заході України?
Ні, я не бачу там небезпеки. Тобто, в принципі, ці мотивації вони були завжди, але в Україні проживає багато іноземців, і насправді українці завжди приймали інших людей, і не було ніколи проблеми з іншими народами, з іншими расами. Це все ілюзія, яка створювалася, яка нав'язувалася Росією. А насправді українці завжди приймали іноземців з відкритим серцем. Навіть зараз, під час війни, в Україні проживає багато іноземців. Вони знаходяться на території України, і вони розмовляють багато хто на англійській мові і на інших мовах. Тому ось ці всі чутки, вони створюються Росією для підсилення почуття небезпеки в українцях.
Ще одне запитання. Що має статися, щоб закінчилася війна?
Що має статися, щоб закінчилася сварка з сусідами? Ось уявіть, ви живете в будинку, у вас є сусіди, які постійно кидають на вашу територію якийсь бруд, які кидають мертвих тварин вам підкидають, які кидають на вашу територію багато негативних речовин, зливають отруту. Що потрібно, щоб закінчилася ця ситуація з сусідами?
Ну, є два варіанти. Один варіант – з'їхати кудись далеко від тих сусідів, а інший – знищити тих сусідів.
Так, і насправді є ще третій варіант, коли сусіди трансформуються.
А знаєш, українці вже в це не вірять.
Насправді, ось ці негативні риси, які вони підсвічують, а ці негативні риси, вони не належать комусь одному, якійсь людині чи якомусь народу. Вони належать багатьом людям, які знаходяться в багатьох країнах. І через цю кармічну ситуацію, через цей напад, а зараз відбувається робота з негативною енергією на всій планеті. Потрібно розуміти, що ось цей конфлікт між Україною і Росією насправді це очистка всієї планети від оцих негативних якостей. І коли ось в цій точці ці негативні якості припиняться, вони припиняться скрізь по всій планеті, розумієте? Це більш глибша цінність в цьому є. Тому що ось всі країни, уявіть собі, які надають зброю, допомогу Україні і які надають зброю і допомогу Росії, ось з усіма цими країнами іде енергетична робота. Тобто іде фізична війна, ми бачимо, між Україною і Росією, а на енергетичному рівні це набагато більша війна. Це війна з негативними якостями всередині. І ось цей напад, він спричинений саме негативними якостями, нерозумінням істини, нерозумінням взагалі, що відбувається, як побудований світ. Люди настільки зачерствіли, що вони не можуть відчувати. А вони приходять і вбивають інших людей, які їм абсолютно нічого не зробили. Тобто ви маєте розуміти, які це демонічні якості, щоб просто прийти в чужий дім, залишити свій дім, залишити своїх рідних і піти кудись далеко, просто щоб когось вбити. Це неможливо навіть збагнути. І ось коли це припиниться тут і станеться велика трансформація свідомості, це припиниться у всьому світу. Тобто це війна за чистоту свідомості, це війна за любов, за те, щоб серце відкрилося. І ці люди, вони все одно трансформуються, розумієте? Вони трансформуються через хворобу, вони трансформуються через громадянську війну, вони трансформуються через велике почуття вини. І ми знаємо, що в німців була ця вина. Вони дуже довго перебували в вині, і вони трансформувались, тому Німеччина піднялася, тому що вони змогли трансформувати свідомість. Ці люди, вони трансформуються, розумієте, може пройде 100 років, 200 років, неважливо, але в них відбудеться ця трансформація. Вони мають її пройти, вони мають прожити ці уроки, а Україна є вчителем. І в майбутньому українці Вони будуть попереду, вони будуть допомагати іншим націям на своєму прикладі. І я бачила, що в майбутньому дуже багато іноземців приїжджають вчитися в Україну. В Україні дуже багато вчителів і якісних університетів, буде дуже високе навчання, всі захочуть приїхати вчитися сюди. Тобто Україна в майбутньому – це такий вчитель для світу, для планет, для інших країн.
Знаєш, коли ми з тобою говорили про сусідів, це реально така теорія була проста, якщо стосується людини. Ти можеш з'їхати, змінити будинок, квартиру чи місто. Але українці від росіян нікуди з'їхати не можуть, і вони, на жаль, живуть поруч нас. Те, що ти кажеш, що не трансформуються, це добре, але те, що їм треба буде років 100 для того, це погано. Ми ж хочемо ще жити в наш час і бачити цю трансформацію на власні очі, розумієш?
Ну, ми її будемо бачити, ми вже її бачимо. Ми вже її бачимо, там багато страждань. Там дуже багато людей хворих на рак, і це буде зростати. Чому? Тому що рак, ракові пухлини – це вина. Там люди вже живуть з виною дуже сильною на свідомому та підсвідомому рівні, а вина – це рак, це масові загибелі людей. Тобто вони в цьому живуть, вони вже зараз страждають від цього. Але це, звичайно, про це ніхто не каже, ніхто не дає статистику по раковій смертності там, але зараз дуже багато людей там помирають від раку. Мені це показують. Вина дуже сильна. І навіть багато хто підтримував на початку ось цю історію, вони зараз не підтримують це.
До речі, стосовно сусідів, знаю, що в коментарях будуть писати, тому будемо зараз про це говорити. Часто є така історія, що люди живуть прекрасно, все супер, всі сусіди прекрасні, але якийсь один неадекватний не дає всім нормально жити. Що з таким сусідом зробити? Як його трансформувати так, що він або змінився, або не ті люди класні, які страждають, виселялися, а оцей сусід, який всім дошкуляє, кудись виїхав.
Насправді нам треба вірити в Бога. Дуже часто ми кажемо, що ми віримо в Бога, ми віримо у Всесвіт, але ні, насправді ми не віримо. І нам потрібно повірити, дійсно повірити в те, що Творець, він все зробить найкращим чином, і Творець все бачить. І якщо я хочу вирішити якусь ситуацію дуже швидко, я кажу одну фразу: Творець, я прошу тебе, просто подивись сюди, подивись зараз в цей момент, в цю ситуацію. Ми розуміємо, що війна існує тільки по одній причині, що є душі, які хочуть це грати. Реінкарнація на планеті Земля – це велика гра.
І всі, хто пам'ятають справжню реальність за межами цієї планети, розуміють, що це гра. І ця гра, вона має початок, це народження, і має завершення, це вихід із реінкарнації, смерть. І ось в цьому проміжку ми граємо. І хтось обирає грати в біль. І ось поки в реінкарнацію заходять душі, які обирають грати в біль, триває ця ситуація. Але в чому суть вознесіння планети? В тому, що більше на Землі не будуть втілюватися душі, які хочуть болі, які хочуть таку гру, яка триває через біль. Тобто все, ось ці душі, які хочуть гратися в біль, вони зараз будуть виходити з реінкарнації, і вже нові душі, які заходять, а це будуть структури з інших вищих світових планет, які прийдуть для того, щоб створювати любов, давати нові технології, створювати такий рай на землі. Дуже багато душ прийде в великий посів, який ніколи не реінкарнував на цій планеті. Вони будуть створювати новий світ, щасливий світ на цій планеті. І ми впораємося, ми пройдемо цей урок. За допомогою цих важких уроків ми вчимося тут, на цій планеті, відкривати серце. Ми зможемо пройти цей шлях Вознесіння, звичайно. Але ті, хто не готовий відмовитися від болю і відмовитися від страждань, вони залишать цю планету.
Отже, обіцяна тема на завершення цього ефіру – вознесіння і як перейти. Дехто, хто нас не знає, можливо, нещодавно приєднався, можливо, навіть не усвідомлює, що таке вознесіння і про що говорить цей термін. Давай почнемо спочатку. Що таке вознесіння?
Вознесіння – це вібраційний перехід. Це коли ви залишаєтеся у фізичному тілі, вся фізика, яку ви бачите, вона залишається в тій самій формі, але всередині ви завжди почуваєтеся щасливими. Тобто ось це почуття внутрішнього щастя і сяйва, воно стає вашим базовим почуттям. Тобто ви стаєте щасливою людиною за межами того, що відбувається навкруги. Ви просто постійно відчуваєте себе добре. Навіть якщо з вами трапляються негативні ситуації, ви відчуваєте себе добре. Ви перестаєте тригеритися, перестаєте реагувати. Тобто все, ви вже в вознесінні, ви вже перейшли. І ось зараз переходять багато людей в цей внутрішній стан спокою.
Це таке, знаєте, щастя, воно спокійне. Це не означає, що ви постійно смієтеся, чи ви постійно супер радієте. Ні, ви спокійні. Але це, знаєте, як штиль на воді. Щось відбувається, а вас це вже не зачіпає. І ось в цей момент ви починаєте випромінювати певне сяйво. І люди, які знаходяться поруч з вами, вони також заспокоюються. Ось є такий феномен, який досліджувався в Індії, коли свята людина, вона заходить в якесь місце чи селище, в цьому місці і селищі знижується корупція, і люди, які хворіли, починають виліковуватися, і зменшується смертність, збільшується народжуваність. Розумієте? І наше завдання з вами – це вийти на ось цей стан вознесіння, внутрішній стан гармонійного спокою. В цьому нам допомагають тілесні практики, праця з нашим тілом. Тому що душа, вона зв'язана з тілом. Ми можемо щось собі уявляти, але почуватися в тілі при цьому не дуже. Тому, коли ми працюємо через тіло, коли ми робимо динамічні практики, коли ми робимо тантричні практики, коли ми просто вмикаємо музику і танцюємо кожен день, хоча б 15-20 хвилин, ми починаємо почуватися добре. І дуже важливо зараз звернути увагу на себе і на дітей, тому що діти – це наше майбутнє. І коли ми можемо бути в гармонійному стані, ми можемо сяяти, ми можемо випромінювати це на інших людей, ми допомагаємо у вознесінні іншим людям. Тобто в будь-якому разі ми починаємо з себе. І якщо ви хочете трансформувати своїх сусідів, своїх батьків, своїх друзів, свою родину, треба почати тільки з власної трансформації, тільки з себе. І якщо хтось не може трансформуватися, якщо хтось не спроможний на це, цю людину просто приберуть з вашого поля. Ось якщо ваш вектор уваги направлений на внутрішнє світло, тут є два варіанти. Близькі люди, вони підуть в трансформацію з вами або вони зникнуть. Так само і війна з Росією. Ми трансформуємося, ми йдемо у Вознесіння. І в них є два варіанти. Чи вони трансформуються, чи вони взагалі зникнуть. Просто всі, як нація.
Тому все залежить від їх вибору, від готовності свідомості, тому що свідомість українців вже в трансформації, тобто ми вже увійшли в це вознесіння. І все більше і більше українців пробуджуються, все більше людей починають говорити собі приємні слова, починати правильно свій день з благословіння, кожен день говорити собі, що все прекрасно, що це мій найкращий день, що це моя найкраща реінкарнація. І так, спочатку, коли ви це говорите, ви можете в це не вірити. Ваш мозок може казати, та ні, що ти таке кажеш, я в це не вірю. Але якщо ви з дня в день, з дня в день, з дня в день повторюєте, це, знаєте, вода камінь точить. Вода капає, капає, капає на камінь. І камінь наче не змінюється, наче не змінюється. Але коли вода постійно капає, камінь змінюється, навіть камінь змінюється, розумієте? Ваша свідомість, вона не кам'яна. Якщо ви місяць будете собі говорити кожен день перед дзеркалом, що ви прекрасний, ви чудовий, ви гармонійний, ви успішний, ви здоровий, ви щасливий, кожного дня, хоча б раз в день перед дзеркалом будете собі це говорити, і я даю вам 100%, що ваша свідомість за місяць зміниться. І ви зразу побачите результат цих змін.
Підтримую, даю теж гарантію 100%, це працює максимально. У мене є свідчення дуже багатьох моїх глядачів, особливо тих, які зараз у нас в активаторі, які пишуть свої коментарі. Знаєш, я думала, що місяць – це замало для результатів. У мене є проект, який розрахований на 3 місяці, коли людина слухає певні практики, робить разом зі своїм вищим я, слухає певні тексти, а потім вже прийдуть результати. Але коли минув тільки місяць і люди почали писати про свої відгуки, я реально була вражена, як це працює максимально швидко. Можливо, щось і в просторі змінилося, і час пришвидшується, і такі практики починають більш активніше, активніше працювати. Ти відчуваєш, що час пришвидшується?
Так, звичайно, зараз все дуже-дуже швидко, і нам дають максимум ресурсів, нам дуже допомагає Всесвіт.
Давала які практики, які допоможуть нам піднятися по вібраціях і максимально вознестися.
Дуже класно працюють динамічні медитації, це калі-медитація, це ошо-медитація, вони є у вільному доступі в Ютубі, ви можете їх знайти. Цвяхостояння. Цвяхостояння допомагає вам очистити енергоструктуру і вигрузити сутності, тому що вони знаходяться на рівні перших трьох чакр, дуже рідко на серці.
Але сутності, вони забирають ось це відчуття щастя, вони його з'їдають. Відчуття задоволення від фізичного життя. Тому дуже важливо це чистити себе. Неможливо піти у вознесіння, якщо у вас є сутності. І треба розуміти, як вони проявляються, якщо ви гніваєтеся, якщо дуже багато у вас претензій до світу, до ваших близьких, до родичів, до дітей, до політики, якщо вам завжди щось не подобається, якщо ви любите обговорювати інших людей, це робите не ви, це роблять сутності всередині вас, і ви маєте зрозуміти, що треба від них звільнитися. Найкращий метод, як це зробити, це цвяхостояння. Зараз є багато майстрів в Україні, хто проводить цвяхостояння, ви можете знайти і постояти на цвяшках годину. За годину ви зможете зцілитися від багатьох енергетичних блоків, забруднень і сутностей. Тому дуже важливо себе чистити, і після цього ви будете почувати себе краще і легше в тілі. Також класна практика – це тряска, коли ви вмикаєте музику на 1 годину і просто починаєте труситися тілом. І ще я б рекомендувала робити суфійські кружіння. Ви можете їх робити 30 хвилин, 40 хвилин, коли ви починаєте повільно крутитися в одну сторону під вашу улюблену музику, і ви не спиняєтесь. Ось ви ставите собі музику на півгодини або 40 хвилин, і ви ці 40 хвилин не спиняєтесь. І коли ви розкручуєтеся, ви синхронізуєтеся з Всесвітом, тому що Всесвіт постійно крутиться. І ви також через ось це розкручування очищаєте свою енергетичну структуру, і після цього у вас може бути багато інсайтів, ви можете згадувати свої інші реінкарнації, ви можете звільнятися від негативної енергії.
А як можна пояснити процес, чому сутності лякаються цвяхостояння і тікають?
Тому що сутності, вони сидять на енергетичних каналах, вони їх перекривають. Коли ви стаєте на цвяхи, у вас на стопах точки пов'язані з енергетичними каналами. Будь-який масажист вам покаже ці точки. І ось цвяшки, вони відкривають канал, вони через натискання відкривають енергетичний канал. І коли людина стає на цвяхи, відчуває біль, це не людина відчуває біль, це сутність відчуває біль, тому що світло починає йти по каналу, імпульс починає йти по каналу, і він починає бити у сутність, і їй важко.
І їй треба виходити. Але коли сутності немає, і людина стає на цвяхи, в неї відкриті канали, вона не відчуває боль. Вона просто відчуває, що їй приємно стояти, вона може відчувати розширення, в неї можуть з'являтися нові ідеї, деякі люди починають співати, деякі люди бачать свою реалізацію, нову гілку своєї реалізації. Тобто це прекрасний процес, активуються енергетичні канали, розкривається творчість. Це нормальний процес, але якщо всередині є блоки, забруднення, є болі, є сутності, вам буде дуже боляче. І коли ось це все вийде, ви будете стояти, і вам буде дуже класно, коли ви звільнитеся від цього.
Дуже класна тема, до речі, про сутності. І кажуть, що якщо людина часто матюкається, то в неї точно багато там сутностей, і це вони говорять через неї. Правда це чи ні?
Так, звичайно, сутності люблять говорити на цій мові. Це ж спеціальна мова сутностей, яка була нав'язана людям, вони не знали цієї мови взагалі. І коли відбувалися підсадки сутностей, то і з'являлася ось ця мова.
Знаєш, такий фантастичний у нас сьогодні ефір, і на завершення дозволь я прочитаю коментар нашого глядача. Пан Ігор нам пише. Просвітлення усім народам, пробудження духу, усвідомлення своєї відповідальності за всі енергії, що йдуть від людства в простір, все повернеться умножено. Це підсумок того, що ми зараз говоримо. Шануймо мову, ДНК руйнується від вібрацій мату, і це є кощунство перед Богом. Живемо в часи апокаліпсису, тобто боротьби останнього світла зі злом. Без звернення про допомогу до вищих сил важко. Формуємо правильно думки. Звернення насильно не допомагають. Господи, пошли до всіх країн планети самих світлих, чесних, безкорисливих людей до влади. От такий гарний оптимістичний коментар з таким класним побажанням, і я думаю, що так і буде. Дякую тобі, Ісіта, що сьогодні була разом з нами і нам допомагала розібратися у цій скаженій інформації, яка довкола вирує.
До наступної зустрічі! Всім до побачення!